Слава Україні! Бібліотека Іваничука продовжує проект «Голоси», який має на меті зберегти у відеоформаті те, чим живуть, що болить і про що пишуть наші захисники у своїх постах у соцмережах. Сьогодні ми маємо за честь говорити про людину, яка колись презентувалась в нашій бібліотеці зі своєю книгою. Уже є пісня «Фортеця Бахмут», і Бахмут назавжди залишиться в історії цієї війни дійсно як фортеця, як місце спротиву, неймовірного, довготривалого спротиву України. Але зараз до цієї назви додається інша – Авдіївка. Авдіївка – невеличке містечко під Донецьком. Авдіївка – це те місто, з яким нерозривно пов'язане одне ім'я в історії нашої війни – Санта. Володимир Регеша, друг Санта. І сьогодні ми є голосом Володимира Регеші. Що у вас сьогодні? Лютий треш. Та й вчора це все казав. Виявилося, що вчора була лайтова версія. А завтра казатимеш те саме? Скоріш за все. З кожним днем все лютіше, навіть мені стає дивно, звідки в них стільки ненависті до нас. Зрозуміло. Які плани на завтра? У мене? Ха! Вижити! Приблизно такі діалоги телефоном у мене щодня. Дійсно, війна все лютіша, все важче. Є втома, від якої тупієш. Є відповідальність, яка зводить з розуму. Є вдячність за допомогу волонтерам і звичайним небайдужим людям. І є ті, що поруч, що не підведуть, що стали пліч-опліч з перших днів. Є ще певне здивування, коли чуєш, що когось карають відправкою на фронт, ніби це якась зона чи катівня. Лякають повістками, роздають їх якимось покидькам. Тут що, клоака? Сюди треба скидати весь непотріб? Я багато чого і кого бачив на війні. І можу впевнено сказати, є різні, але фронт досі тримається завдяки порядним, мужнім та відданим людям, а не отім арештантам, яких так вперто сюди сватають. Воювати – це честь, а не покарання. І да, ми переможемо. І ще один, напевно, надихаючий трохи, а трохи такий, що дає надію. Я заморився, я вигорів, я більше не можу, мені треба відпочинку. Якщо вже він, його, їх, то куди там мені нажратися, бо загинув побратим можна, мабуть, і треба один раз в день загибелі. Спекулювати цим не можна. Оте все заморився, вигорів, напився – це повна муня. Не зупинятися і жалітися, битись головою в стіни, а мститись. Працювати двічі більше треба, за себе і того, кого вже немає поруч. Все ж просто, або вони нас, або ми їх. Третього не буде.
В цьому дописі є ще кілька рядків, але я свідомо не хочу їх читати. Якщо вас зацікавить, зайдіть на сторінку до Володимира Регеші у Фейсбуці і прочитайте, бо я не хочу, щоб так сталося, як пише він. Я хочу, щоб у всіх вас, дорогі наші, було 4, 5, 0. Ми всі того хочемо. Ми всі за вас. Ваша бібліотека Іваничука.